Go. Go.
І так, всім привіт! Ми розпочинаємо з вами проходження кар'єри за футбольний клуб «МИНАЙ». Чому «МИНАЙ», розповім. Це буде онлайн-змагання української прем'єр-ліги, по-перше. По-друге, «МИНАЙ», тому що тільки на «МИНАЙ» я встиг. Всі інші клуби вже були зайняті, вже були зайняті всі клуби прем'єр-ліги. А першої ліги я обрав «МИНАЙ». Половина вже була також зайнята, я обрав «МИНАЙ». Мені показалося доволі таки цікавим е- клубом «МИНАЙ». Е- поговоримо трошки про «МИНАЙ». Ось ми починаємо. Що пише? Сьогодні в клуб «МИНАЙ» підтвердили призначення ВУСАТИЙ FM. Вітаю. Е- це буде такий маленький е- обзор, знаєте, на сам клуб, на всіх гравців. Подивимося, що нам запропонує. Так, це наш склад, зараз ми його детально будемо дивитися. Це такий оглядовий, оглядовий ролик буде на сам клуб. Сама кар'єра, вона вже розпочнеться, коли ми будемо знати ту, весь графік турніра. Ось, продовжимо. Е, виходить, може буде картинка не дуже, може буде поки погано там з камерою або ще щось. Це вже я все налаштую згодом. Е, поки так. Перейдемо до складу команди взагалі. Хто у нас є в команді, подивимося, ким нам прийдеться грати взагалі. І хто, і хто буде ці люди, які виведуть нас, слухай, до... які виведуть нас до прем'єр-ліги. Будемо дивитися зараз на цих всіх. Так. Колектив. Колектив. Планувальник складу ось ми виберемо. Давайте сам склад. Заходимо. Е, почнемо з нападаючих, в принципі, з нападу нашого. Хто у нас є в нападі взагалі, ким ми, ким ми можемо грати. Є Єгор Гунічев, гравець, минулий гравець ФК Олександрії. Також він встиг пограти за Краматорськ і починав свої перші кроки в місті Бахмут, який зараз знаходиться під контролем російської терористичної країни. От така, така кар'єра складна була в цього, в цього гравця, що він виїхав з цього міста саме.
Потім Краматорськ. Зараз також там не, не занадто спокійно. Потім в Олександрію. За Олександрію він пограти дуже багато не встиг. Він е, був в оренді також в Минаї. Тут не вказано, але, але він також був. Оце буде, в принципі, наша зірка, як, на яку будуть всі надії. Ну, не всі, але будуть. Перейдемо далі. Перейдемо далі. Максим Максимець. Це в нас молодий дуже гравець, дев'ятнадцять років, з Академії Миная, я так розумію, ні, з Академії Карпат. Це карпатський, карпатський вихованець приїхав в Закарпат, в Закарпаття, щоб піднімати закарпатський футбол. Його, його всі статистики, атрибути набагато менші, ніж у Гунічева, але подивимося, може також буде грати, може дамо йому шанс, будемо вже бачити. Далі в нас іде, давайте подивимося, хто такий цікавий є в складі. А, цікавий. Е, наш воротар Денис Барченко. Якщо я буду неправильно читати їхні прізвища, не ображайтеся на мене, я згодом вже їх всі повивчаю, тому що є такі складні прізвища у нас, які дуже тяжко на англійській мові взагалі прочитати. Подивимося його кар'єру. Цей гравець вихованець Шахтаря, дивимося, він з дві тисячі сімнадцятого року грає за Шахтар, його підписує зараз Минай. Тобто це наш, це наш такий другий буде воротар. Будемо дивитися, хто в нас ще грає. Е, є такий персонаж, дуже гарний насправді, мені подобається цей гравець. Ну, як для Миная. То Євген Рязанцев. Це той, який грав за Металіст раніше. І за Металіст він забив одинадцять голів. Доволі такі, таки непогані результати. Всього голів. Тут п'ятнадцять пише. п'ятнадцять, мабуть, у всіх турнірах. І в Кубку, і в Лізі також. Оце супер, це мені подобається. Будемо також з ним працювати. Я сподіваюся, що покаже себе, проявить гарні результати. В нього атрибути гарні доволі такі. Доволі гарні атрибути в нього. Давайте ще подивимося, ким граємо. Є у нас один іноземець. Має, <clears throat> він також має азербайджанське громадянство і українське.
Тут також атрибути в нього доволі непогані. У нього працездатність добра дуже, тринадцять, це прям гарно, в принципі. І сила, і спритність, і швидкість в нього на гарному рівні. Раніше грав за такі клуби, як Інгулець, Азербайджан також був в його житті один клуб. Грав за в Молдові також, в Литві, в Португалії, в Австрії. А починав свою кар'єру з ФК Дніпро. Слухайте, те саме легендарне ФК Дніпро, яке більше не існує. Це зараз, зараз вже не існує Дніпро один також. Не, не знаю чому, але не додали воротаря, який буде в нас в основі. Це Бандура. Зараз ми його знайдемо. Я сподіваюся, що... Я сподіваюся, що його... Ось він, Олександр Бандура, буде тащити сто відсотків нашу команду, тому що е, атрибути в нього гарні. В нього тут все, в принципі, на рівні, але в нього вже вік поважний, тридцять сім. Але ми знаємо, що воротарі вони і розкриваються саме в такому віці. Той же самий Буфон. Оце буде наш Буфон. Івано-Франківський, теж ні, Закарпатський Буфон, ось так. Це буде закарпатський Буфон, дуже на нього надію покладаю насправді. Про, Прокопчук також його не додали, я потім вже його покажу. Будемо сподіватися, що його добавлять в апдейт цей. Є такий гравець Тарас Дмитрук, також молодий, двадцять три роки. Це лівий, лівий захисник. Правий, це правий захисник, я вибачаюсь. Це правий захисник, вихованець Динамо. Встиг пограти за Ворсклу, за Гірник Спорт і ось Минай. Це вже другий сезон в його кар'єрі буде під моїм керівництвом. Олег Вишневський. Ось такий є ще в нас гравець нападу. Правий е- півзахисник атакуючий і центральний напад, нападник також. Це, слухайте, це корінний, корінний, можна сказати, закарпатівець. За Ужгород грав ще. За Ужгород грав.
За Сл-, в словацькому клубі також. Словаччина межує із областю Закарпатською. Це зрозуміло, чому він там встиг пограти. Також атрибути його подивимося. Атрибути в нього такі, але є в нього і сильні сторони. Спритність, швидкість, перший дотик також. Завершення атаки в нього гарна, гра без м'яча в нього також тринадцять. Дивимося далі. Єгор Твердохліб. Це, мабуть, самий... Так, це, це один із самих дорогих наших гравців. Ось він, двадцять два роки. Півзахисник, це центру поля. І атакуючий також центральний. Буде на ньому центр поля триматися, я так розумію, у нас. В Ф К Минай він перейшов безкоштовно у дві тисячі двадцять другому році. І встиг пограти за Гірник Спорт, Атлет, аматорські клуби, Чайка, також аматорський клуб. Дивимося, він з аматорів прийшов. Це не вихованець якогось там, якогось клубу нашого е, професійного, але це ам-, аматорський футболіст. Через, е, як можна сказати, що знизу піднявся. Працездатність шістнадцять. Ось чому і піднявся взагалі. шістнадцять працездатність. Це прям добре. Дуже гарні у нього атрибути. І здається мені, що найкращі взагалі серед всіх гра-, гравців, які в нас поки є. Дивимося, дивимося ще. Хто у нас є? Дивимося ще. Давайте подивимося, що у нас взагалі в... А, молодь. У нас є молодь також. У нас є два перспективних гравці. Максим Куліш і Ярослав Рязанцев також. Два Рязанцева в нас. Правда, це однофамільці, але, але, але є такі молоді. Ні, Максим Куліш не молодий, вже доволі таки встиг пограти, двадцять чотири роки. Це не прям молоденький. А ось він непогано вже багато, слухайте, пограв. За Прикарпаття, за Динамо, але він просто він не грав ніде, виходить, просто на, в запасі сидів. І тренувався. Ворскла, Олександрія, Минай, Олександрія також, Рубікон, Діназ, і три, три рази в Минай вже. Олександрія. До речі, Олександрія — це мій рідний, рідний клуб, так сказати, я сам з міста Олександрія. Хотів би й за них пограти, але наразі граємо за Минай.
Серед юніорів до дев'ятнадцяти років також є гравці. Владислав Єрьоменко ось такий. Ось такий гравець. Атрибути в нього рішучість вісімнадцять, агресивність п'ятнадцять. Рішучість в нього дуже-дуже гарна. Це вихованець Динамо Києва, так він не пограв за Динамо Київ, але встигне пограти за нас. Може, ще повернеться в Динамо Київ за велику суму якусь. Подивимося. Будемо на це сподіватися. Є ще воротар Максим Ру... Русул, Росул, Росул. Правильно, Росул, певно. Вихованець Минай, також. Повернемося ще в склад. Владислав Двор... Дворовенко. Владислав Дворовенко є з такою великою бородою. Слухайте, це прям такий серйозний дядько, двадцять шість років йому. Атрибути його дивимося, атрибути його середні атрибути насправді. Природні дані п'ятнадцять, прискорення чотирнадцять, швидкість і спритність в нього гарна, це добре. Це добре, ми зможемо його і в напад відправляти, як лівого захисника. Подивимося на його кар'єру. В Молдові починав свою кар'єру, потім повернувся в Україні, в аматорах, згодом Польща, далі Нива Вінниця, Краматорськ, Нива Тернопіль, за Ниви він любить грати, Металург Запоріжжя і Минай. Минай буде писати в Минаї нову кар'єру свою. Цей серйозний дядько. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Хто у нас є ще? Іван Матюшенко. Матющенко. Матющенко, мабуть. Іван Матющенко. Я перепрошую. Також доволі таки непогані атрибути в цього двадцятирічного хлопця. Центр поля. Це опорний півзахисник. Дивимося, де він грав. Дніпро один грав. Олександрія. Рідненька Олександрія. Знову, знову за Олександрію. З Олександрії багато гравців в мене виходить. Найдемо спільну мову, я думаю, з ними. В Минай також він перейшов, але за Олександрію він сильно не грав багато. Трішки тільки встиг пограти. Іван Демиденко. Дем'я... Дем'яденко. Також це в нас гравець нападу. Українець. Швидкість, спритність тринадцять тринадцять. Такий середнячок. Питань немає до нього взагалі. Вихованець Динамо Києва також. Багато вихованців Динамо Києва в нас. Сподіваюсь, будуть нас тягнути Тактику я поки що не обрав, якими я буду тактиками грати. Думаю, це я вже розберуся далі, як будемо грати. Які тактики. Ну, скоріше за все, це буде чотири два три один, але там будемо змінювати. Будемо змінювати. Хочеться і гарний футбол показати, щоб і, і флангові захисники йшли в, в бій, так би мовити. Думаю, що якось так воно буде. Подивимося. Авторитетний гравець Дмитро Нагієв, високоавторитетний Єгор Твердохліб. Але це поки Бандура не з'явився, я думаю, що він буде високоавторитетним, тому що там уже великий стаж гри людини, слухайте, за плечами. Дуже великий. Ще давайте подивимося на клуб. На сам клуб. Ось клуб. Форми у нас дві. Біло, біло-блакитна така і, і синьо, синьо, сіра чи якась така. Тренувальна база, ниж, нижче середнього. Що ж поробити з цим? Будемо якось боротися. Не знаю, може будемо... Фінанси в нормі пише. Ну як? Звісно, в нормі. Закарпатський футбол. Фінанси в нормі. Розберемося з цим також. Так, поглянемо на місто. Ось таке місто з будинків виглядає. Будиночки такі. Так, дивимося. Любенович тренував їх, але Любеновича змістив е- Вусатий F M. Вусатий F M буде тепер тренувати їх. Я вибачаюсь, Желко Любенович, за таке нахабство. Клуби-партнери. Є клуб-партнер ось. Давайте глянемо, що це за клуб. О, це якийсь український, аматорський, певно. А, Ужгород також, так. Це аматорський ужгородський клуб. Середній рівень тренування юніорів, база, мережа для пошуку молодих гравців. Погано, що база тренувальна нижче середнього, це доволі таки погано. Історію давайте подивимося цього клубу, де він грав. Слухайте, амат, аматори, переможці Дивимося. Ну, така слабенька історія, але вона є, в принципі. Будемо якось писати історію для цього клубу. Будемо намагатися. Найбільший трансфер цього клубу – це Тимур Кара... Карабін, Караблін з клубу Кривбас. Перейде до нас. О, давайте подивимося. Там же ще є футболісти, які згодом до нас приєднаються. Давайте подивимося, хто у нас тут є. Будемо дивитися. Іван Головкін. Головкін Іван з... до нас откуда? З Інгульця приєднається. Інгулець, Маріуполь. За Кривбас він також... Ні, не за Кривбас. За Зорю він встиг пограти, як бачимо. Ілля Гулько. Також за Зорю грає зараз. Приєднається до нас також. Атрибути, атрибути середні. Подивимося, подивимося. Як це все воно буде. Сподіваюся, що все вийде у нас. Так, ознайомились. В принципі, ми, ми вже ознайомилися з клубом. Все, що можна знати про клуб. Е, будемо, будемо творити історію цього клубу. Е, вас я запрошую на, до цих переглядів цього відео. Дивитися цей контент, який ми будемо робити. Це дуже цікаво. Мені здається, що це буде дуже цікаво, тому що це онлайн-турнір. Кожен ігрок, кожний, кожен гравець, він є людина. І це цікаво, коли ти не проти комп'ютера граєш, а коли кожна людина буде. Я думаю, що доволі таки ексклюзивний контент в українському е, Ютубі, в принципі. Вам всім бажаю всього найкращого. Зустрінемося вже, як дізнаємося всі правила, як дізнаємося, чи закрите трансферне вікно буде, чи ні. Все будемо дізнаватися вже, коли розпочнемо цю кар'єру. Дякую за те, що подивилися, за цей перегляд. Все, зустрінемося з вами. Підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, що це буде маленька така у нас сім'я, і вам буде цікаво дивитися ці відео.